І знову всім привіт. Хлопці, у діда не вийшло сьогодні із. <laughs> Ну, зараз покажу. Із штативом стоїть він, як кажуть, наготові, але я все-таки вирішив зняти, як кажуть, на швидкоруч, без ніколи із штативом було займатися. Розібрав те, що я вам обіцяв, перевірив систему живлення на електробензонасосі, трубопроводи, шланги, фільтр. І головне, мені потрібно було узнати, чи працює дренажна система, яка скидає тиск по зворотці, обратка. Зараз я увмикну запалення і покажу вам, як воно працює. Дивіться. Насос включив, бачите? Він клацає, карб повний. Бензу діватись нікуди. І він по обратці, бенз по обратці, іде знову в бак. По цій шлангі він приходить через бензонасос, іде у карба. У карбі у нас повна поплавкова камера вже. І для того, щоб, ну, я вам скажу, скинути тиск із системи, насос то, ви розумієте, електробензонасос, він не вимикається. Він постійно ввімкнутий. Це електробензонасос із пічки ЛуАЗ. Там пічка бензинова, стоїть карбюратор окремо і оцей електробензонасос. Там теж така сама схема, що коли повна камера поплавкова, то він скидує по обратці назад у бак. Чому я підняв це питання? Діло в тому, що електробензонасос — це одна сторона діла, а друга, що в нас оцей насос також Коли качає, він у мене зараз, бачите, від'єднаний в резерві. Вон заглушка одіта, там і тут ось заглушка, бачите? Коли качає оцей насос механічний по цій трубці, шланці, і коли повна поплавкова камера, він. А чому не сильно він струя? Тут стоїть дросель, жикльор, чик. І так як я ціле літо не користувався, чому я сюди поліз? Бачите, знову. Ну, без штатива. Друзі, мені і штатив <laughs> так зручніше, і руки болять все одно так зручніше. Добре, зробимо і штатив. Ні, штатив зроблений і з ним. Чому я сюди поліз? Я ціле літо не користувався, ну, звичайно, що їздив на газі, і ця система вся поплавкова засохла. По поплавковій камері там силумін аж біліє. Потім цей жиклер міг закоксуватися. І для того, щоб, ну, по-другому, по-іншому ніяк, довелося мені розібрати трохи систему. Перевірив, звичайно, всі затяжки, всі кріплення, всі ущільнення і зразу включив закачку бенза. Значить, тут все зволожено тепер, можна заводити не на суху. А цей, чому я так сказав? От кажуть, що оці бензонасоси гріються. Так, він буде грітися, якщо він буде качати, ну, сам на себе, не буде скидати тиск. Якщо немає обратки, друзі, якщо немає, хтось заглушив, подивіться, мо там болт у вас стоїть. Може, хто заглушив обратку, тоді і нема у вас електробензонасоса цього, що в мене стоїть. Так? То може оцей насос кача сам на себе. Тиску нікуди діватися, і тому вони гріються. Відказують, особливо в літню пору року. А це чому я й поліз, бо у мене оцей насосик теж влітку відмовляв, грівся. Я грішив на цей жиклер. Но ви бачите, що жиклер плюється. Але де гарантія, що він не підзабитий, не під якимось мусором? Може, там яка-то щепочка все-таки. Я так бачу, він то плюється, то капає, то струя добра, то взагалі немає. Ну, взимку доведеться чаще Включати електро ЕБН, тому що у мороз тільки на бензі, можливо, воно все промиє. Я туди, а сюди попробував голку, отаку голку, ну, скільки на сантиметрів 4, може 3. А сюди, отсюда до цього упорчика досунув, от, бачите, упорчик, он. Ніякого жиклера нема. Де він стоїть, друзі, не хочу знімати кришку, не хочу. Скажу вам відверто, що я не знаю, що там усередині, але якщо я туди щось полізу, то потім точно будуть проблеми. Я маю на увазі, тут прокладка, гвинти, резинки, ущільнювач. Не хочу. Поки воно працює, вон заглушка, хтось сказав, ось. Заглушка добре видно. Поки воно працює, на холостих обертах хорошо працює на бензі. Ну, я маю на увазі, працювала ту зиму, зиму. От. Не хочу туди лізти. Як кажуть, не заважай працювати відлагодженому механізму. Ну, потроху плює, плює. Я би зовсім. Ви скажете, ну, зніми кришку, там 5 винтів. Друзі, я згоден з вами. Ну, плюється ж потроху. Потроху скидує, тиск, скидує. Значить, не зовсім залягло. Значить, промиє. От. А зараз полізеш, в першу чергу часу, ну, бачите, кухвайку надів, а, прохладно. Ну, 9 градусів. <laughs> Плюс-мінус градус. От, може, трохи надихав вже тут. От, не хочу туди лізти. Плюється, тиск скидає, візуально я побачив, значить, дід трохи успокоївся, а там воно саме покаже у роботі. Якщо буде тиск скидати, значить, насос грітися не буде і відмов не буде. Ну, на цьому буду закінчувати. Я думаю, зрозуміло, що я хотів доказати, ну, в першу чергу сам собі, що я хотів узнати. Ну, як це жиклер? Там стоїть, дійсно, жиклер стоїть, дросель. Ну, якби була кришка стара, і подивитися, де він там, чи він викручується. Може, хто підскаже, друзі, може, хто його викручував, може, хто його викинув зовсім, може, хто ставив більший чи менший. Я цю тему не піднімав, не знаю, він регулюється, цей дросель, ну, жиклер. Можливо, він є там по калібрам які, не знаю. Напишіть, хто знає, наскільки він там, чи так він повинен, чи дужче він должен.
Виливати струю. Добре, пишіть коментарі, я чекаю. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Тримайтеся, бережіть себе. І все буде добре. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи.